Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Я українську.
Це Поліна, дівчинка з України, яка зараз навчається в одній зі шкіл у Чехії і яка стала жертвою булінгу місцевих дітей. Про це написала мама дівчинки і виклала відео цькування своєї доньки у соцмережі.
Ситуація. Сьогодні на шкільній екскурсії чеські діти вдарили доньку та плюнули в обличчя за те, що вона українка. Як покарати за таке відношення по закону?
13 тисяч поширень та майже 4,5 тисячі коментарів під відео. Тема виявилася болючою для багатьох українців.
Таке робиться у всіх школах Чехії. Ми змінили вже другу школу, і тільки тоді це все зупинилося. Коли я сказала, що у мене є знайомий кореспондент із телебачення у Чехії. І я звернулася до неї, щоб розповісти, як знущаються діти і вчителі чеські над нашими дітьми.
Посольство України в Чехії відреагувало на ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук.
По гарячих слідах українські дипломати приїхали у місто Опочне, щоб зустрітися і підтримати маленьку, але патріотичну Поліну та її близьких. Провели також зустріч з керівництвом навчального закладу, яке цілковито перебуває на стороні дівчинки та засуджує ганебний вчинок юнаків. Поліні Будківській принесли вибачення батьки та школярі, які її образили.
З проблемою булінгу зіткнулася і екс-редакторка «Сніданку» Галина Кричковська. Через повномасштабну війну вона з трьома своїми дітьми вимушено виїхала до Франції. Там діти пішли до місцевої школи, але наприкінці минулого року 11-річну доньку Галини почали цькувати.
А саме хлопчик, який наполовину українець, він має українське коріння, одного разу через якусь сварку за пенал, чи за підручник, чи за зошит, він вирішив завершити цю сварку словами: "Коли ти вже нарешті заберешся до своєї України?" І це дуже сильно зачепило мою дитину.
Про ситуацію одразу повідомили директору школи.
Був розбор з батьками цього хлопчика. Хлопчика покарали, хлопчику занесли цю історію в його особисту справу, і він з нею житиме надалі дуже багато років, ну, принаймні стільки років, скільки він вчитиметься, отримуватиме у Франції освіту.
Подібного покарання для кривдників домоглася і мама 10-річного Матвія, адвокат Ксенія Проконова. Минулого року її сина разом з іншими українськими дітьми почали цькувати місцеві діти у школі в Німеччині.
Це штовхання, це образи, це могли якимось чином псувати одяг, забирати речі, казати щось неприємне про батьків.
не знаю, душити <laughs> тощо. Ну, тобто там були дуже різні випадки.
Останньою краплею стало побиття друга Матвія. Тоді батьки українських дітей об'єдналися і всі разом звернулися до директора школи.
Коли це не допомогло, звернулися до поліції. Поліція також повідомила службу у справах дітей.
Розслідування тривало близько 2 місяців.
І результатом стало те, що на сьогоднішній момент школа вжила всіх заходів щодо того, щоб їх відокремити один від одного, тобто вони майже не перетинаються, що значно полегшило перебування в школі.
А за родинами кривдників після цього почали спостерігати спеціальні служби у справах дітей. З власного досвіду і як фахівець Ксенія радить батькам одразу реагувати на скарги своєї дитини.
Потрібно розпитати більш детально і написати листа або в месенджер керівнику класному, або директору. Якщо ми вже бачимо, що вчиняються якісь правопорушення, тобто в неї псуються речі або вживається якесь насильство тощо, звичайно, вже потрібно звертатися до поліції. Для цього потрібно мати якомога більше доказів, тобто це можуть бути і покази свідків, і записи камер.
Також можна звернутися за допомогою в посольство України в тій країні, де ви перебуваєте.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.